Дивіться, що означає непрощення, образа як помста? Коли ми обираємо не прощати, ми мстимося. Це свідомий акт. Коли ми не прощаємо, ми ніби тако хочемо сказати: ну, тепер ти помучся, щоб зрозуміти, як це мені було. Або, може, мова йти навіть про якесь дуже безпосереднє, фізичне покарання, якусь помсту, яку людина може відчути на, на своєму тілі, а не просто образа, відмова в прощенні. Дивіться, ми можемо шукати різні способи для помсти. Ви можете сісти навіть зараз, подумати: окей, Неля, в твоїх стосунках з найближчими, з рідними, з друзями, які стилі, методи, шляхи, способи помсти я схильна застосовувати? Подивіться на себе, дослідіть себе, пізнайте весь арсенал своєї зброї в плані помсти. І просто відкрити це все перед Богом, відкрити це собі, відкрити це Богу, тому що це шлях, який веде вас до оцього пекла. Ви будете приймати цю отруту, ви будете отравлювати все своє життя, думаючи, що робите гірше іншим.